Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Пропоную вашій увазі огляд одинадцятого доволі таки безкомпромісного туру англійської прем'єр-ліги. Туру, в якому була лише одна нічия і в якому багато що трапилось вперше. Звичайно ж, буде турнірна таблиця та список бомбардирів, ну а наприкінці випуску проанонсуємо тур наступний, тур дванадцятий. Як завжди, розпочинаємо з боротьби за трофей, стартуємо з матчу Ліверпуль - Астон Вілла. Мерсисайці, як і раніше, краща оборона ліги, знову зіграли насухо два нуль за Ліверпулем. З двома доволі таки схожими голами після контратак і в деякій мірі завдяки арбітру. двадцята хвилина, кутовий у Астон Вілли, але м'яч опиняється в їхніх воротах. Надшвидка контратака Ліверпуля від свого штрафного Салаха оборона Астон Вілли завалила, а от Нуньєс підхопив м'яч, обіграв голкіпера та відкрив рахунок один нуль. Наступного голу довелося чекати до вісімдесят четвертої хвилини. Знову контратака у господарів, оборона Астон Вілли цього разу не кладе Салаха, і він забиває гол два нуль. Між цими голами Астон Вілла, звичайно ж, намагалася забити гол, в основному загрожувала після стандартних положень і претендувала на два доволі таки реальні пенальті. В одному з епізодів був поштовх в спину, в іншому притримування чи то за руку, чи то за футболку. В жодному з епізодів арбітр навіть не пішов дивитися відеоповтори, просто когось послухав в навушник і сказав «ні, пенальті нема». два нуль за господарями. Лідерство Ліверпуля в турнірній таблиці збільшилось, оскільки головний конкурент Манчестер Сіті, котрий грав на виїзді проти Брайтона, програє один два. В підсумку загалом у всіх турнірах це четверта поспіль поразка для Манчестер Сіті і для Пепа Гвардіоли, який ніколи в своїй тренерській кар'єрі так багато поспіль матчів не програвав. Звичайно ж, відзначаємо, що так співпало, що всі чотири матчі поспіль виїздні. Безумовно, якби хоча б один з них був домашній, скоріш за все б цієї серії не було. Хоча перший тайм проти Брайтона команда Гвардіоли зіграла вдало, з хорошими нагодами і в тому числі на двадцять третій хвилині відкривають рахунок. Свій вже дванадцятий гол в цьому сезоні забиває Ерлінг Холланд. Отримав розрізну передачу, прикрив м'яч корпусом та забив гол, але дуже важкий та натяжний. Лише з другої спроби, лише від поперечини м'яч якось залетів у ворота, але тим не менше гол є. Нервує ж не лише атака, нервує і оборона. Яскравий приклад – сімдесят восьма хвилина. Захисники Сіті один одного криють, один одного збивають, і всім цим хаосом користається Жуан Педро, який просто підкрався ззаду, забрав м'яч та зрівняв рахунок один один. А на вісімдесят третій Мет О'Райлі, вийшовши фактично віч-навіч з Едерсоном, забиває свій дебютний гол в прем'єр-лізі два один. Дійшло до того, що наприкінці матчу прихильники Брайтона навіть заспівали пісеньку для Гвардіоли «Тебе завтра звільнять з роботи». Поки що іспанського наставника ніхто не звільняв, але історична поразка є.
Челсі проти Арсеналу – класна вивіска, бойове лондонське дербі, але на даний момент не зрозуміло, за що команди борються, чи то за зону Ліги чемпіонів, чи за щось більше. У першому таймі боротьба, але без голів, хоча каноніри забили, але гол Хаверца через мікроскопічний офсайд не зарахували. Але саме каноніри відкривають рахунок на шістдесятій. Едегор перехопив м'яч в центрі поля, почав атаку, сам же ж віддав на протилежний фланг на Мартінеллі, і бразилець з гострого кута пробив голкіпера Челсі нуль один. На шістдесят восьмій за Челсі виходить Михайло Мудрик, а вже за дві хвилини Челсі рахунок зрівнюють. Ці події ніяк не пов'язані, але я про неї вирішив сказати. На сімдесятій хвилині португалець Педро Нетто пробиває за меж штрафної один один. За заключні двадцять хвилин саме каноніри проявляли більше наполегливість для того, щоб вирвати перемогу. Зокрема, кілька нагод з меж воротарської змарнував Тросар. Саме цей поєдинок подарував єдину нічию туру один один. Ніхто не програв, але при цьому ніхто і не виграв. Привертав увагу також поєдинок між Ноттінгем Форест та Ньюкаслом. Насамперед через Форест, оскільки, нагадаю, після десяти турів ні з того, ні з цього вони вискочили в зону Ліги Чемпіонів. І було ж питання, як довго вони там протримаються. В першому таймі проти сорок, в принципі, все виходило. На двадцять другій хвилині після подачі зі штрафного класно на другому поверсі діє захисник Форест Мурільо, відкриваючи рахунок. один нуль, так перший тайм і завершився. Але в другому таймі, схоже, все стало на свої місця. На п'ятдесят четвертій свій кутовий уже у Ньюкасла, і черговий гол забиває Олександр Ісак, зігравши класно внизу. Потім Форест, мабуть, все ж таки стали заручниками ситуації зони Ліги Чемпіонів, тому що для них нічия один один був хороший результат, але вони пішли перемагати. Як наслідок у Ньюкасла були контратаки. На сімдесят другій за меж штрафної забиває Жоелінтон, а на вісімдесят третій саме після контратаки третій гол за Ньюкасла забиває Харві Барнс. Лише один тур Форест поперебували в зоні Ліги Чемпіонів. Тоттенхем проти Іпсвіча. Шпори були явними фаворитами, ну а Іпсвіч ішов в цьому чемпіонаті без перемог, хоча в деяких турах вони були близенькими до цих самих перемог. І коли на сорок третій хвилині гості вигравали два нуль, все одно складновато вірилося, що вони таки цю перемогу здобудуть. На тридцять першій хвилині класного удару через себе задає Шмодікс нуль один, а на сорок третій Ділеп просто заштовхав м'яч у ворота в боротьбі з захисниками Шпор нуль два після першого тайму. Але це все ж таки Тоттенхем. На шістдесят дев'ятій після подачі з кутового класний удар головою задає Бентанкур один два, і те, з яким настроєм шпори бігли на центр поля, говорило про те, що зараз вони будуть дотискати. Але, хоча залишалося до завершення матчу більше двадцяти хвилин грати, по суті у Тоттенхема без моментів. Іпсвічу вдалося здобути таки першу перемогу в чемпіонаті і вискочити за рахунок цього з зони вильоту.
Манчестер Юнайтед проти Лестера. Прихильники Манчестера благали Руда Ван Ністелроя залишитися в команді. Але вирішують не вони, вирішує не тренер, а вирішують керівники команди. І, як відомо, з наступного матчу вже працюватиме португалець Рубен Аморім. Тим не менше, Ван Ністелрой, можна сказати, входить в історію Юнайтед як один з найпродуктивніших та ефективніших тренерів. Чотири матчі під його керівництвом зіграла команда, жодного не програла. Три перемоги, одна нічия. Щоправда, всі три матчі були домашніми. З тим же самим Лестером, зокрема, Юнайтед також півтора тижні тому грали в Кубку Ліги. Там здобули перемогу з різницею в три м'ячі п'ять два. Цього разу також перемога з різницею в три м'ячі, щоправда, три нуль. Головна відмінність Манчестера Ван Ністелроя від Манчестера Тен Хага – це, звичайно ж, Бруну Фернандеш. При Тен Хагу Фернандеш в цьому сезоні не забивав, а от при Ван Ністелрою результативно діяв у всіх чотирьох матчах. Зокрема, в матчі проти Лестера взяв участь у всіх трьох голах. Саме він відкрив рахунок на сімнадцятій хвилині, коли класно та влучно пробив з лінії штрафної. На тридцять восьмій у боротьбі з ним захисник Лестера Крістансен зрізає м'яч в свої ворота. На вісімдесят другій індивідуальний гол забиває аргентинець Гарначо, але хоч і гол індивідуальний, відзначаємо, що пас на нього віддав саме Бруну Фернандеш. Яким буде Фернандеш і яким буде Манчестер при новому тренері, подивимось. В даному ж матчі перемога три нуль. Щодо інших поєдинків одинадцятого туру, як завжди гольовито та весело було на полі Брентфорда, перемога господарів три два над Борнмутом, хоча Брентфорд двічі по ходу матчу програвав. Але, в тому числі завдяки дублю Йона Віса, здобув три бали. Відзначаємо, що з сімдесят дев'ятої хвилини на полі перебувало два українця. Весь матч за Борнмут відіграв Ілля Забарний, отримав жовту картку, а на сімдесят дев'ятій хвилині у Брентфорда на полі з'явився Єгор Ярмолюк. А от команда іншого українця Віталія Миколенка, Евертон, на виїзді вистояла проти Вестхема нуль нуль. У битві двадцятої та дев'ятнадцятої команд чемпіонату Вулверхемптона та Саутгемптона першу перемогу в чемпіонаті здобуває Вулверхемптон два нуль, забивши голи на початках обох таймів. В лондонському дербі Крістал Пелес програли Фулему нуль два. Другий тур поспіль за Фулем після виходу на заміну забиває Гаррі Вілсон. В попередньому турі, вийшовши на заміну, він оформив дубль, цього разу, вийшовши на вісімдесят другий, на вісімдесят третій уже забив. Справжній джокер для тренера. Дивимось на турнірну таблицю після одинадцяти турів. Закріплюється на першій сходинці Ліверпуль двадцять вісім балів. Чемпіон Манчестер Сіті відстає на п'ять, двадцять три. Чотири команди мають по дев'ятнадцять – Челсі, Арсенал, Ноттінгем Форест та Брайтон, але за додатковими показниками в зоні Ліги чемпіонів дві лондонські команди. Також відзначаємо Тоттенхем, який десятий, але насамперед відзначаємо через те, що саме цей клуб є кращою атакою ліги.
Дивлячись на нижню частину турнірної таблиці, відразу відзначаємо, що нарешті вже всі команди хоча б один матч виграли. Перші перемоги здобули Вулверхемптон та Іпсвіч. На останню позицію падає Саутгемптон чотири бали. Вулверхемптон дев'ятнадцять шість, Крістал Пелес вісімнадцять сім. Ця трійка на даний момент стоїть на виліт. Іпсвіч вийшов з зони виліту, вісім балів у команди. Відзначаємо Манчестер Юнайтед, тринадцята позиція. Нарешті команда вийшла в нуль щодо забитих та пропущених голів. І хоча вони лише тринадцятий, але лише на чотири бали відстають від зони Ліги Чемпіонів, тому за два тури можуть все спокійно виправити. Подивимось. Манчестер Сіті віддаляється від першої позиції в списку бомбардирів, а от форвард команди Ерлінг Холланд тримає за собою першу сходинку списку бомбардирів – дванадцять голів у нападника Сіті. Найближчі переслідувачі, а саме Салах з Ліверпуля, Мбемо з Брентфорда та Вуд з Ноттінгем Форест мають по вісім. Переходимо до анонсу дванадцятого туру, який розпочнеться двадцять третього листопада, і стартовим поєдинком буде матч Лестера та Челсі. Пізніше в суботу також зіграють Арсенал проти Ноттінгем Форест, нагадаю, у обох команд зараз однакова кількість очок. Астон Вілла проти Крістал Пелес, Борнмут проти Брайтона, Евертон проти Брентфорда, Фулем проти Вулверхемптона і Манчестер Сіті проти Тоттенгема. Що там з серією поразок у Сіті? Два поєдинки в неділю. Остання команда проти першої, Саутгемптон проти Ліверпуля. Також зіграють Іпсвіч Манчестер Юнайтед. Перший матч Аморіма на посаді Манчестера. Тур завершиться в понеділок, двадцять п'ятого листопада, матчем Ньюкасла та Вестхема. Обов'язково будемо ці матчі оглядати, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!